Доброго дня, Україна! Доброго дня, українці! Ну що, зупинився, налаштував, бачите, щоб вам було приємно дивитися он наші українські лани, наша українська природа, не тільки на мене, а ще у вас був трошки такий, знаєте, приємний фон. І зразу ж хочу поділитися приємною новиною. Як ви всі знаєте, ми з вами разом працювали, я вам все це показував на протязі року. Ми з вами і орали, і сіяли, і збирали, і робили десикацію. Все це ми робили, намагаючись вчасно зібрати якісний врожай і продати хоча б за якусь більш-менш адекватну ціну. Як на це вийшло, звісно, <laughs> судити не нам, ну вийшло. Якось вийшло 50 на 50, я думаю, вийшло. І тому врожай, частину врожаю ми продали. Це, звісно, була соя. Ну, хто слідкує за моїм каналом, знає. Це все було багато переживань, тому що кошти місяць не заходили на рахунок. І ви там в своїх і коментарях, і телефонуєте мені, запитуєте, коли буде орендна плата. Так що не переживайте, слава Богу, кошти зайшли буквально ось на днях. Дякую тим людям, які виконали свої зобов'язки перед нами. Вони теж переживали, і я <laughs> переживав, коротше, телефонували. І, ну, зараз дуже тяжко, що то, знаєте, проще виростити зараз, чим продати, а особливо продати це ще не є проблема, а отримати кошти на рахунок, оце проблема. Там куча перевірок, куча бумажок. Коротше, ну, все, що не робиться, робиться на краще. Кошти на рахунку, і з понеділка починаємо виплачувати орендну плату. Так що дякую всім людям, які повірили в мене, які прийшли до нас в фермерське господарство, здали нам в оренду землю. Тим самим ви дали змогу мені працювати, розвивати своє господарство, мати змогу купувати яку техніку, будувати ангар, в якому ми зараз зберігаємо своє збіжжя, тому що продати, ну, практично неможливо, а <laughs> і отримати саме головне ціну за свій урожай. Так що ціна, ну, не будемо вже про ціну, <laughs> ціна, <laughs> ні, не ціна, розмір орендної плати, розмір пая 22 тисячі, так як і в прошлому році. Ми не зменшуємо. 22 на руки зі сплатою всіх податків вам на карточку. До речі, провірте, щоб у вас була на руках карточка, особливо ті люди, які підійшли в цьому році, можливо, ви ще не встигли оформити карточку, так що оформляйте, тільки ви це зробите, і кошти зразу зайдуть вам на рахунок. Номер бухгалтера у вас є, яка займається по землі, це Любов Ніколаївна, мій номер є. Якщо є якісь питання, телефонуйте, я завжди на зв'язку, завжди з вами ось в Ютубі, в екрані, я завжди все показую, що роблю. Знаєте, як раніше в господарства було отчетно-виборне собрання, я ще застав на нього ходив, там обирали голову, розказували, наскільки там дає корова, скільки там виростили. Так що мені ці Це робити не потрібно, тому що в кожному відео я розказую, яка врожайність сої, яка врожайність соняшника, пшениці, які культури сіяли, що з вашою землею. Ні одна клаптик вашої землі не заріс бур'яном, ні одну технологію ми не застосовували така, яка би погіршила стан вашої землі. Ну, в мене все відкрито, все на каналі. Так що слідкуйте, дивіться, і ви все матимете змогу це все бачити. А вам ще раз дякую за цю <clears throat> змогу користуватися вашою землею. Нагадую, що хто бажає вийти, я вже не раз це говорив і ще раз на цьому наголошую. Хто бажає, за рік предупреждаєте і можете забирати. Одна умова — займатися особисто. А хто бажає приєднатися до нас, теж просимо, будь ласка, приєднуйтесь в нашу велику сім'ю орендодавців, до нашого фермерського господарства. Будемо працювати разом і будете слідкувати на моєму каналі, як ми це все робимо, як займаємося. І, звісно ж, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які кожен день ризикують своїм життям, а буває віддають його для того, щоб ми мали змогу працювати, мали змогу отримувати оцю орендну плату, про яку я говорив, і мати змогу жити. Так що дякую всім нашим Збройним силам, всім хлопцям і дівчатам за цю можливість. І далі про відео. Працюючи на землі, вирощуючи врожай, працюючи на вашій землі, вирощуючи врожай, ми змогли змогу купити дискову борону, яку я в прошлому відео показував, Амазоне катрос. Це була така, знаєте, моя мрія, як сервіс її налаштовує. Покажемо оранку. Збирання врожаю ми вже завершили. Показувати збирання сої, соняшника я не буду. У нас продовжується оранка, дискування, готовимо землю, віримо в нашу Україну. До речі, пишіть, коментуйте і мої орендодавці, як би ви бачили покращення нашої роботи в нашому фермерському господарстві. Я читаю коментарі, до речі, ніхто <laughs> не писав з моїх орендодавців, там, що підніміть орендну плату, або в нас там щось погане, або щось там хороше. Звертайтесь по обробітку огородів, культивації. Про можливо, у вас там зараз, я розумію, такий час, ви попали в тяжкі життєві <clears throat> обставини, можливо, хтось там заболів, ми все рівно виплачуємо. Раніше ми виплачували за 3 роки, зараз за рік, ну, в деяких випадках за два наперед виплачуємо. Ну, це якщо у вас є на то підстави. Так що, можливо, пишіть, коментуйте, що ви ще бачили покращення нашої роботи. Це і люди, які дивляться мій канал, будь ласка, пишіть, яка у вас орендна плата, як з вами розраховуються ваші орендарі. Було б цікаво знати.
Так, продовжуємо ми орати оцей кусочок, оце поле. Ось Володимир Анатолійович почав. Воно доволі непогано виходить. Хоч і спека стояла, ну, у нас перед цим ось пройшов дощ, і оранка виходить доволі непогано, я вам скажу. Це поле у нас, оцей весь кусок, оце все поле, і он, бачите, до того, це все буде посіяний на соняшник. Плуг Лемкен, 5 корпусів. Ну, це так воно виходить. Покажемо вам нашу оранку. Ораємо 30 сантиметрів, не більше. Оце така у нас бороздка. Отака оранка виходить. Грібенку ми зняли. Не нужно. Воно в зиму нормально лягає. Оранка мені особисто подобається. Так що доорюємо це поле і засипаємо. Там було питання в мене по чому ви не працюєте катросом. Ну, чому ми не працюємо катросом? Тому що ми чекаємо ромашки. Ми нас були в катрос з гладкими дисками, гладкі диски ми віддали і чекаємо на ромашки. До кінця неділі прийдуть, поставимо ромашки на цей трактор 70/60, його навісимо, приїдуть сервіс, налади, покаже, розкаже, як ними працювати. Хоча ми і так знаємо, ну, я думаю, хлопці нам ще щось може умніше розкажуть. І будемо дискувати наш соняшник. Оранка, оце поле закриваємо, і на цьому оранка у нас завершується. А на 70/60 будемо цепляти глибокорихлювач і ще зробимо гектар 50 на слідуючий рік під соняшник. Так що якось так, відчитався вам. <laughs> Не забувайте, ставте і підписуйтесь, хто не підписався. А ми працюємо. Так, навели трошки лад в ангарах, повитягували і заганяємо сюди комбайни. Будуть тут зимувати.
А нормально стає він. Можете нас поздоровити. Завершили ми ангар, все повністю готовий, все, замок уже висить на ангарі, так що все, ворота є, все повністю готовий. Нарешті. Зараз підійду, вам покажу. Дивіться, все повністю зроблено. Ручка. Зараз, якщо не закрито, зайдемо і всередину. Все зашито. О, вже закрито. Все. Готов. Ангар і навіс, до речі, як не було нам. Довго ми вагались будувати, не будувати. Ну, бачите, використовуємо його вже на повну потужність. І таке ще нам ще й малуватий. Ще є куди що поставити. Так що. Двигаємося на поле, зараз будемо настраювати наш катрос. Хто там писав, переживав, коли ви покажете відео з роботи. Дождались ми диски, ромашку. Зараз установили, приїхав сервіс і зараз на полі все вам розкажемо, покажемо. Перший запуск. Все вам в прямому ефірі. Думаю, повинні працювати. Підналаштуємо, зараз все буде нормально. А що ви зараз горизонт виставляєте, так? Да?
А які тут в двох словах? Скажіть налаштування. Це що, каток, ото ж це шайбами, да, регулюється?
Так, основне налаштування — це наша задача виставити машину в горизонтальне положення відносно поверхні землі.
Да. Ну це отак, да, щоб він рівно стояв.
Так.
І оце що тут ще? Оце шайби.
І це у нас за рахунок шайб у нас іде регулювання глибини.
А глибина це шайби це на каток? Чи взагалі
Ні, у нас виходить каток недвижимий. Так? У нас регулюється положення дисків переднього і заднього ряду.
шайбами?
Так.
А якщо каток взагалі він не регулює по висоті?
Він взагалі у нас жорстко закріплений.
А, самі диски отам на отій рамці хоч.
Так, у нас проворачується на цьому механізмі сам груз
Ага, оце глибина регулюється шайбами.
шайбами. Так.
А є же гідравлічна з трактора, да? Ну це опція.
Це опціонально, люди можуть стояти.
Зараз горизонт виставили і глибину шайбами. А зараз ви на скільки виставили?
Так. Ну, орієнтовно десь 8-9 сантиметрів.
Зараз оце.
Так.
Ну, а нам десь треба 10-12 ми рішали.
А ми зараз подивимося, тому що все залежить від почви, розумієте?
Ага, чи... Та я думаю, цей трактор вже должен 70-60 тягнути його налегке.
Та свободно.
Ну, давайте, продовжуємо.
Так.
Так, дивимося. Перві метри. Хлопці поїхали, хай налаштовують. Треба було мікрофон взяти, да? Якраз у мене є мікрофон. А ну подивимося. Ну, да. Десь 8-9, не більше налаштували. Та ну да, вроді би все зрізав. Нічого не залишається. Не глибоко робить. Ну, глибину додав. Ось бачите, як з палкою ось пройшов. Ну, вирівнює, я дивлюсь, непогано. А нам треба, щоб оці бугри, бо у нас соняшник був підгорнутий. Треба обов'язково вирівняти поле. Да, катрос є катрос.
Чуть-чуть бугорки. Ну, а так, в принципі, нормально. Бо там я пробував, вроді не глибоко було. Давайте трошки добавимо. Оце і все. А це не багато ми додали?
Ні. Тут дві пластини я додав.
А, ото туди, ага.
Так.
Ага. А, це ж ви переставили. Я думав, це вже убрали. <laughs> Думаю, це стільки.
Ні-ні.
Ні, ну я ж не в курсі діла. Да, давай. Це у нас. І ми подовбаємося. Та не так, щоб дуже і глибоко, ну, нормально. Почву вирівнює, саме головне. Якість борони залежить оце від цієї борозди, так?
Да, ми вже ж підняли на максимум крайній диск.
А тепер оце воно буде отак залишатися, да? Єле-єле видно вона буде, да?
Та це ще ж, мабуть, пойде.
А, оце вже її тут почти немає, да?
Да.
Ну і слава Богу. Ну а так нічого, вам подобається, ну? Робота вашої дискової борони.
<laughs> Подобається.
А що там глибину?
Саме головне, щоб і вам подобалось.
Ось тільки що.
Та це я перевіряв.
Скільки
Ну, сантиметрів 10.
Більш не надо.
Ні, достатньо. Зараз у вас же ж диски нові, вони покрашені трошки краскою.
А.
Соответственно, вони трошки підітруться, і глибина буде трошки більше.
Ну, я зрозумів. А що ж там мені ту сівалку ДМС-шну там все сватають? Що ви про неї скажете?
Чудова
А я ж кажу, давайте, давайте на обзор посійте на.
Вам потрібно її побачити вживу, і ви самі побачите.
Так нам на обзор треба і посіяти нам гектар 50, а ми її знімемо з усіх сторон, покажемо. Ну а по грязюки вона буде сіяти?
Буде.
Ну, а що там за.
Все.
А як воно, скажіть, як вона називається, бо я за неї зацікавився, як вона називається?
ДМЦ Примера.
І коштує, не пам'ятаєте так навскидку, щось там 100 з чим-то євро, да?
Ну, все залежить від ширини захвату і комплектації.
А які є? А які є?
Є 3, 4,5, 6, 9, ну і 12.
Ну це десь нам під оцей трактор.
6 метрів.
6 більш не треба. А меншу? Можна меншу? Чи...
Можна 4,5.
Ну, 6 мій потягне 70-60, да?
Це ідеально.
А принцип який роботи її?
Який є принцип?
Бо мені поскидали фотографії, Олександр поскидав, да.
Все це. Так.
І а принцип роботи який в неї?
Анкерний сошник у вас є.
Анкерний сошник.
Він не агресивний анкер, так?
А спереді стоїть якийсь
Спереді агресивний анкер стоїть, а ззаді опорні колеса.
агресивний анкер, ага, я понял. І вона сіє по любих. От мене Джон Дір 750, він як поки земля не підійде, він не сіє. Хоча сіє сівалка непогана, але треба, щоб земля була така, знаєте, вже якби стигла, да, вірно.
Стигла. Так.
Оце ж ми таку сівалку продивляємося. Ну, 4.
Ну, я вам не можу сказати, що от вона там в таку грязюку буде.
Ну, нам не треба в грязюку, треба, щоб можна було весною пораньше зайти в поле.
Розумієте? Так, пораньше, да, вона дозволяє вам зайти раніше.
Ну, треба буде її все одно на випробування. Дивитися.
Буквально тиждень назад у нас цієї сівалочки показували.
Я знаю, пархомовки ви, да? Ну що, люди беруть, сподобалася їм сівалка.
Сподобалась сівалка, але ж ціна, ви самі знаєте.
Та я так не я, мені Олександр сказав, що тільки я не знаю, на яку там, на 4,5, а яку там пархомки, 6-метрову пробу?
Зараз на продукцію. 6-метрово.
По-моєму, та не буду навіть казати, я щось не пам'ятаю, що чи 140, чи, ну, навіть не пам'ятаю.
Та ну, зараз немає.
Та ціна має значення. <laughs>
Ну, в даний момент ми налаштовуємо дискову борону в полі. Саме головне, щоб вам подобалося.
Ні, ну має значення, бо багато людей дивляться і вже якби думають і за сівалку. Так що чому ви кажете, що не? Я ж думаю за сівалку. А ми зараз дискуємо, а завтра нам вже весна. Время швидко біжить, так що нам вже треба буде і сіяти ось не сьогодні-завтра.
Ну, ви скажіть, як вам якість обробітку?
Ні, ну мені подобається. Ну, в мене ж тут, слухайте, тисяч 50 зрителів дивиться, <laughs> глядачі, і вони оцінять вашу роботу. Ну, ямка ця остається, не пойму чогось. Бачите, там нема.
Ну, диск уже на максимум. Знаєте чого? Тому що на тракторі вашому немає автопілоту. І він, скоріше за все, взяв більше перекриття, а тут як-не-як ґрунт більш спушений, розумієте?
Ну да, ця канавка.
Ну це для осені, я ж кажу, мені ще нічого страшного для осені. А от для весняної дисковки я б, звісно, коли зразу сіяти, то ця канавка не їхати, не дуже б і хотілося її бачити.
Я вас розумію.
Виривати ну, давайте попробуємо, може ж менше буде. Олексій, а який треба менший диск ставити, щоб оця борозда була сама мінімальна, або вже її не було?
А
Оцей чи отой?
заводи, дивіться, вони всі одинакові, 510.
Ага.
Комплектація катрос Плюс. Просто для того, щоб була ця борозда менша, то можна сюди поставити трошки менше диск.
Ну менший це який? 400-й?
460. Він у вас підійдеться, і він буде вже менше ця борозда.
Ну, вони ж усі підітруться, не тільки цей підітруться.
Ну, в будь-якому випадку.
Ну ви ж тут їздите, візьміть, я заплачу, виставте рахунок, поставимо сюди менше диск. Підійдете, ми підналаштуємо, поміняємо, зробимо все як положено. А для чого це зроблено?
Для того, щоб зменшити ширину
А, коли їдеш, можна вкинути один диск і воно буде. А. І з тої сторони так само, так? Да?